Дмитро Анатолійович, розмовляв я перед цим з тренером збірної Великої Британії. Хвалив він нашу команду. Чи можете похвалити нашу команду ви після цього матчу?
Так, хлопці грали, але, на жаль, не всі 60 хвилин. Дуже добре, що ми знову таки змогли відігратися від 0-2. І коли забили другий гол, ми поняли, зрозуміли, що можемо грати з цією командою, навіть якщо вона тільки що була в вищому дивізіоні, вона прийшла сюди за знову новою путівкою. Що ми тут робимо? Ми підвищуємо свій клас. І ми також прагнемо цієї мети. І також ми похвалили наших гравців, також прийшов, привітав посол України в Румунії. Але ми, як команда, не настільки задоволені, тому що тільки одне очко ми взяли, і це поразка в нашій копілці.
Якщо говорити про дебют Олександра Левшина, наскільки ви як тренер задоволені його грою, пропускав, рятував, ваша думка?
Зважаючи на те, що йому 18 років ще, і ми довго міркували над тим, кого ставити, кого не ставити, і пішли з ним, дивлячись на те, що першу гру також, коли ми тільки зібралися проти Польщі, він відіграв непогано. І зараз, я би сказав, також він відіграв на тверду четвірку. Голи, які перші два голи були підставлення, і інші два голи, які один не засчитали, то це все була гравці перед воротами, то його такого гола я не бачив. І також він виручав, і да, але команда Британії показала себе з ліпшої сторони на булітах. А так, взагалі, ми задоволені. Я ще раз кажу, йому 18 років.
Перекидала наша збірна британців за кидками більше. От намагаюся зрозуміти для себе, як для вболівальника, це наша збірна стала сильнішою в матчі проти представника вчорашньої еліти, чи все-таки вони трішечки слабше стали грати? Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, кидки, да, це статистика, яка не показує, хто виграв. Кидки показує, може, просто кидки. Звісно, є теорія також, що більше кількість переходить в якість, але не завжди. Тому в хокеї це не завжди працює. Перекидали дуже добре, забили 3 голи, також непогано, але в підсумках ми програли.
Завтра зранку самого Італія, перший день, перший матч ігрового дня. Не так багато часу залишається на відпочинок, відновлення. Як ви плануєте хлопців підготувати до цього поєдинку?
Плануємо якомога швидше відновитися, поїхати повечеряти і відпочивати, тому що, як сказали, завтра в 12:30 вже по цьому часу ми будемо грати знову гру, а Італія трохи вже відпочиває. Але ми в рівних умовах і треба виходити. Також Італія, можна сказати, один із претендентів на На підвищення в класі, але ми як і зі збірною Британії, ми не будемо себе скидувати це з рахунку.
Ще запитання.